Партнер програми торгова марка «Інтербетон». «Інтербетон». Якість має свою ціну.
Вітаємо! Це Оля.
А це Саша.
І ми продовжуємо ділитися з вами тонкощами зі сфери будівництва та ремонту.
Отож сьогодні поговоримо про радіатори та як жити у перевернутому будинку.
Олю, а ти знаєш, що радіатори, які стоять чи не у кожній домівці, бувають різними?
Я точно знаю, що вони всі хороші, якщо їх правильно використовувати, адже відрізняються і виглядом, і технічними характеристиками, і найголовніше – умовами експлуатації.
Про особливості з кожного з видів далі.
Будь-який будинок або квартиру можна назвати затишною тільки у тому випадку, якщо в ній підтримується комфортна температура. А куди в цьому ділі без тепла, що дають нам батареї, а точніше радіатори опалення. Варто розуміти, що їх існує кілька видів, і всі вони відрізняються і зовнішнім виглядом, і технічними характеристиками, і умовами експлуатації. Сказати, що одні кращі, а інші гірші, не можна. Кожен тип цих опалювальних приладів має як переваги, так і недоліки. Але будь-які радіатори опалення будуть нормально виконувати свої функції, якщо вони адаптовані до умов експлуатації в кожному окремому випадку, адже для кожного типу радіаторів існують свої обмеження. Саме на це варто звернути увагу при виборі опалювальних приладів для свого будинку або ж квартири. Всі радіатори опалення діляться на групи, залежно від матеріалу виготовлення. Сьогодні споживачеві доступні чавунні, алюмінієві, сталеві, біметалеві опалювальні прилади, що відрізняються технічними параметрами, дизайном та вартістю. При виборі радіаторів потрібно звернути увагу на якість, країну виробника і, чи не найголовніше, потрібно враховувати, де саме мають бути встановлені ці радіатори. Бо, наприклад, для централізованого опалення підходять чавунні і біметалеві. Побутує думка, що алюмінієві радіатори віддають більше тепла, але за технічними характеристиками в алюмінієвих і металевих тепловіддача приблизно однакова. Перевагою стальних радіаторів є те, що гарантійний строк на них сягає 10 років, тоді як на алюмінієві гарантія є не у всіх виробників. Підібрати найбільш ефективні радіатори допомагає рівненська фірма «Термоцентр», адже співпрацює із провідними виробниками обладнання для систем теплопостачання у Європі. Спеціалісти фірми «Термоцентр» пропонують радіатори «Пурмо». «Пурмо» входить до концерну «Ретінг Хітінг», що займає перше місце в світі з виробництва стальних панельних радіаторів. Радіатор «Пурмо» буде надійним і якісним джерелом обігріву вашої оселі. На протязі багатьох років якість продукції є головним пріоритетом заводу «Пурмо». Рівненська фірма «Термоцентр» займається продажем, комплектацією, монтажем і пусконалагоджувальними роботами систем опалення. Тим самим переносить багаторічну якість, досвід у дім кожного споживача.
Ми нагадуємо, що програма виходить за підтримки торгової марки Інтербетон.
Інтербетон. Якість має свою ціну.
Сашо, у своїх фантазіях чи мріях ти бувала у космосі?
Ні, але дуже хотіла.
Наступна рубрика «Цікавинка» наблизить вас до цього, адже мова піде про космічний будинок. Нині це нагадує звичайну будівельну конструкцію, куб із оцинкованого заліза. А зовні це все обвивають такі ось слабенькі пагінці платана. Поступово вони розростуться, зміцніють і зможуть тримати таке ж навантаження, як і металеві деталі. От тоді їх заберуть, і на місці цього куба буде будинок, стіни якого сформують живі дерева. Треба тільки трохи почекати, років 15-20, кажуть архітектори. Тим не менше, рослинні технології у будівництві вже намагаються застосовувати. Архітектор Фердінанд Людвіг скріплює пагінці тонким шурупом з нержавіючої сталі. Нині це навряд чи може витримати масу кішки, але пройдуть роки, і гілчаста конструкція, яку формує Фердинанд, зможе витримувати цілі поверхи, наповнені людьми. Несучі стійки по кутках з часом заберуть, отже будинок не треба будувати, його можна виростити. Це основна ідея, яка рухає Фердинандом і його однодумцями. Тож зараз вони ростять павільйон для садової виставки на південному заході Німеччини. Насправді ідея стара, кажуть архітектори, в тій же Індії купа мостів з живих дерев. Дерево, яке використовує Фердинанд, платан, його саджанцями обнесений куб. Нижній ярус висаджений просто в землю, верхній підвішений у горщиках з автоматичною системою подачі води. І з часом молоді пагінці зростаються в один стовбур, тисячі ростків набудуть однорідної структури. Пагінці стягуються за принципом віника і зшивають шурупами. В цих місцях вони і будуть зростатись. З'єднання хрест-навхрест дає міцність конструкції, всі яруси стануть єдиною дерев'яною стіною. Горщики вже будуть не потрібні, їх заберуть, а корінці відріжуть. Верхні поверхи зможуть обходитись без них, а все будуть живити тільки нижні корінці, ті, що в землі. Років через 20 будинок буде готовий, тож каркас зможуть забрати. Але це приміщення точно не для зимівлі, навіть за мірками теплих європейських зим. Із таких стін, каже архітектор, можна споруджувати міські центри відпочинку, де можна розмістити, наприклад, літнє кафе. Все буде в листі, така собі жива крона, природній захист від сонця і дощу. Її можна буде ще й стригти, надаючи будівлі форми, яка заманеться. А от у цьому будинку можна себе відчути ніби у космосі. Вищий пілотаж налити, наприклад, води. Видумці архітекторів піддаються навіть закони гравітації. Будинок вверх дном – такий собі новаторський архітектурний проект. Можна і так перевертати сталі стереотипи. Будувати почали його з даху, зібрали, як це робиться зазвичай, і уклали з допомогою крана. Потім решту добудували. Йокостер, хазяїн будинку, поставив його біля крупної автомобільної розв'язки, щось ніби атракціону. Вхід 5 євро через турнікет, чомусь не перевернутий. У кращі дні його будинок відвідують по кілька сотень людей. Ходять по стелі, фотографуються. Стоїть хатинка всього на трьох опорах. Дві з них пічні труби, третя – край даху. Виглядає не дуже надійно, але по відчуттях конструкція дуже стійка. Скільки простоїть і чи встигне власник повернути свої півмільйона – питання часу.
Щоб усе трималося купи і навіть перевернутий будинок вверх дном, потрібен міцний матеріал. Знається на цьому Інтербетон.
Інтербетон. Якість має свою ціну.
У наступній рубриці ви дізнаєтесь, що відбувається на рівненському ринку нерухомості.
Отож, ціна житла далі.
Агентство нерухомості «Статус» пропонує земельну ділянку поблизу Шпанівської дороги 10 сотих під будівництво, ціна 17 тисяч умовних одиниць. Земельну ділянку село Обарів 14 сотих під будівництво, терміново 6 тисяч умовних одиниць. Продається трьохкімнатна квартира по вулиці Мельника, частково мебльована, 41 тисяча умовних одиниць. Можливий торг. Продається цегляний будинок село Біла Криниця, 4 кімнати, кухня, від траси 20 метрів, 25 сотих. Ціна 56 тисяч умовних одиниць. Терміново. Село Понебель, новобудова, цегляний будинок, 2 кімнати, кухня, євроремонт, 12 сотих землі. Ціна 45 тисяч умовних одиниць. Здається однокімнатна квартира по вулиці Чорновола, 60. Новобудова, третій поверх. Загальна площа 50 метрів квадратних. Індивідуальне опалення, євроремонт, повністю мебльована, нова побутова техніка. Ціна договірна. А далі будівельний ярмарок.
Фірма «Донік Рівне» пропонує встановлення натяжної стелі будь-якої складності, величини та форми, зроблені за дизайнерським проектом чи намальовані вами. Широка кольорова гама на будь-який смак. Така стеля надасть неповторності вигляду вашої оселі. Встановлення стель вищої категорії складності – це те, що не під силу іншим. Безкоштовні консультації та доставка.
Натяжні стелі від виробника за ціною від 155 гривень за квадратний метр. Кожен клієнт отримує подарунок. Дзвоніть за телефоном 068 301 04 04. Правильні матеріали і правильний монтаж від компанії «Пріорі».
Пропонуємо утеплення фасаду багатоквартирних та приватних будинків. Утеплення виконується кваліфікованими працівниками з наявністю відповідних посвідчень та допусків. Телефон 096 133 96 31.
Магазин «Сезон Плюс» пропонує широкий вибір якісних дверей, вікон та балконів за доступними цінами. До 31 травня діють знижки на двері до 10%, на вікна до 25%. Миттєве оформлення кредиту до 2 років.
Вашій увазі будівельні ляпи.
Вам, наші любі глядачі, нагадуємо, маєте фото чи відео кумедних, нестандартних будівельних рішень? Діліться з нами, і на вас чекають призи від будівельних магазинів.
Запитання, на які б хотіли би отримати відповіді спеціалістів, залишайте на сайті Першого місцевого у рубриці "ПрофіБуd".
Ми доступні за цими номерами телефонів.
І до зустрічі вже за тиждень. Ми обов'язково розкриємо вам маленькі секрети
великого будівництва.
Бувайте!
Партнер програми торгова марка "Інтербетон". Інтербетон. Якість має свою ціну.